У Криворізькому районі благодійники ремонтують оселі для переселенців. Цього року вдалося відновити понад тридцять об'єктів. Та нині на Дніпропетровщині майже чотириста сімдесят тисяч людей потребують житла. Як вдається розв'язувати це питання, розповість Олена Мендалюк.
Рентгенолог Едуард Вашечко переїхав до Софіївки з Кремінної у двадцять другому.
Почались бойові дії. М, Мою тещу чуть не вбила якраз на восьме марта двадцять другого року. А потім е, оці ж бойові дії, м, вони, на, росіяни почали м, гранатометами і мінометами по, по гражданському населенню.
Едуард дев'ятнадцять років пропрацював у рідній Кремінній завідувачем рентгенологічного відділення. У Софіївці влаштувався у місцеву лікарню за профілем. Громада надала кімнату в гуртожитку. Понад три роки юрбилися там усією сім'єю. Минулого року місцева влада придбала для родини будинок, але він потребував заміни вікон та стелі.
Во-первых, ще, щелі там були два-три сантиметри у- усюди, у усіх вікнах. Ми м, оце по- т- тряпками позасовували, е, м, по- потім койде позадували, особливо, особливо те вікно. Е, І е, ну, все одно воно все, все рівно відчувалось, койде е, стекол не було.
Цю зиму родина зустрічає вже з новими вікнами. В оселі стало тепліше і затишніше. Будинок рентгенолога-переселенця модернізували за програмою для В П О від благодійного фонду.
Намагаємося забезпечити безпечні і придатні умови для проживання саме В П О. Тобто, до прикладу, це енергоефективність, енергозбереження будівлі, це ремонт покрівлі. Е, Другим пунктом, яким ми керуємось, це є гідні умови для проживання. До прикладу, якщо це є у нас приватний будинок і, наприклад, е, немає санітарного вузла, ми облаштовуємо повністю кімнату.
З дев'яностих ніхто не мешкав у будинку, куди заселилася пані Ніна. З чоловіком виїхали з Краматорська. Житло надала громада. Облаштували як змогли. Найскладніше було ремонтувати дах.
Он еще, ну, каких, шестидесятых годов?
Він, мабуть, ще шістдесятих років. Черепиця, і у нас дах дуже сильно протікав, стеля потріскалася від того, що постійно затікало. Світло іноді зникало, на дах ходили, тазики підставляли, щоб не текло. Ось літом зробили.
Повну заміну даху профінансували благодійники. І це підтримка не лише переселенців, а й громади, ділиться селищний голова. Софіївка за час війни прийняла понад десять тисяч переселенців. Залишилося жити тут більше восьмисот. Забезпечити всіх приміщенням влада не в змозі. Є лише програма з придбання житла для лікарів, а от ремонти вже проводять за рахунок меценатів.
Наразі маємо вісім-дев'ять програм, вони теж різносторонні. І маємо відновлення, ремонт будинків, так, маємо модернізацію будинків, маємо програму по гігієні, маємо програму по водопостачанню. Тобто навіть тут в Софійській громаді в лікарні ми робили водовідведення і каналізацію.
Е, Фільтраційні станції ставимо також.
Сьогодні ми дуже багато з ними працюємо. Ну от по нашій громаді вони сьогодні відремонтували дванадцять, сімнадцять будинків, це просто приватних, і чотири будинки – це комунальних закладів. Зараз ремонтується ще, закінчується ремонт у нас трьох квартир.
Відремонтовано дах, встановлено вікна, а всередині вже рівняють та шпаклюють стіни. Це одна з комунальних квартир, яку підрядники готують для переселенців. До кінця листопада мають здати в експлуатацію.
Стіни повністю е, оздоблені гіпсокартоном, е, шпаклювання стін ведеться, зроблені стяжки. Також е, проведена електрика вже повністю. Так що, ну,
Що лишилося? Комунікації?
м, е, комунікації тепло лишилося е, провести.
І вже після меблювання тут оселяться люди, яких евакуюють до Дніпропетровщини. На сьогодні таких близько чотирьохсот сімдесяти тисяч, і левова частка їх потребує житла, відзначають у Раді В П О.
І ми на наступний рік дуже маємо велику надію. Ми хочемо так працювати з обласною адміністрацією, з соцзахистом, з громадами, що кожна громада буде давати такі об'єкти для переселенців занедбані, які будуть брати і брати комунальну власність і передавати будемо по цей ремонт.
Цього року благодійники відремонтували тридцять два об'єкти. Наступного, сподіваються, їх буде значно більше. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.